ТОП-7 варіантів верхнього одягу на холодний сезон. Якщо вам цікава ця тема, продовжуйте дивитись відео. Ви на каналі про моду та стиль, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Сьогодні говоримо про трендовий верхній одяг на холодний сезон. Тут я не стала розділяти окремо зиму, окремо осінь. Я вирішила зробити одну таку підбірку ТОП-7 варіантів трендового верхнього одягу, аби ви чітко зрозуміли, що можна обрати, як я, до прикладу, минулого року, одне грамотне, класне пальто і користуватись ним, грубо кажучи, закривати свої задачі як восени, так і взимку. Як я вчу своїх клієнтів на консультаціях, ми формуємо гардероб холодного сезону, починаючи з верхнього одягу. Тому верхній одяг – це досить така цікава тема, вона обширна тема. І я намагалась, як ви знаєте, як завжди, простими словами спростити її і подати вам в легшому варіанті. Тому обов'язкова підписочка на канал, хто цього ще не зробив, лайк відео і погнали! Перше – це куртка з коміром стійкою. Я впевнена, що ви вже бачили цей варіант і в інстаграмі, і на вулицях міста, і, можливо, в ваших вішлістах вона вже є. Тому що ми в мастхевах сезону говорили про тренч з високим коміром стійкою. Цю категорію, сьогоднішню категорію, я внесла всі вироби, які можна назвати куртка, або можна якось трішечки підігнати під цей варіант куртка з високим коміром стійкою. Зараз я на прикладах вам постараюсь пояснити. Тому що, як я вже говорила в відео про мастхеви, це комір-стійка – це не тільки якийсь такий трендовий модний елемент. Це також класна протекція від дощу, від вітру, від якихось негод. Вона класно виглядає як statement-елемент в вашому образі і привертає, реально привертає увагу. Це можуть бути тренчі, бомбери, навіть плащі. Але чомусь я асоціюю це саме з курткою. Куртка з коміром стійкою – це такий от прямо той варіант, який буде в топах, буде універсальним під все, буде підходити багатьом типам фігури, так, незалежно, довга ваша шия, коротка ваша шия. Це також класний елемент, який видовжує силует, тому що, знаєте, якби витягує нам, додає додаткову вертикаль, як я кажу. Дивіться обов'язково відео про корекційні методики, якщо ви хочете дізнатися, що таке вертикалі, горизонталі, як вони в образах перетинаються і так далі. З приводу варіантів такої куртки, їх може бути, велика кількість, дивлячись, де ви проживаєте, тому що, як в минулому відео в коментарях мені писали, та в Києві така погода, а ви зробили капсулу. Дівчата мене дивляться, якщо ви подивитесь географію моїх переглядів, мене дивляться не тільки з Києва. Наших дівчат зараз по всій Європі, по всьому світу дуже-дуже багато. Тому не концентруйтесь лише, що капсула була зроблена спеціально для вас. Оцей люфт людей, які мене дивляться, якого віку, з якої країни, це просто щось неймовірне. Тому беріть капсулу, хто не дивився попереднє відео, переходьте, буде посилання тут. Там я пояснюю, чому я вибрала ці речі, як вони комбінуються, які кольори, Мені дуже жаль, що ви не зрозуміли, хоча я наголошувала дуже багато разів, що ця капсула універсальна, підганяйте під свій стиль життя, підганяйте під свої погодні умови. Так само і тут тканина куртки з коміром-стійкою може бути будь-якою. Тобто це можуть бути варіанти з вельветової тканини, це може бути твід, це можуть бути взагалі якісь вітрозахисні матеріали. Тобто тут вже від вас все залежить. Приклади у вас на екрані, а ми переходимо до наступної категорії. Наступне – це пальто максі. Якщо б я могла обрати одну категорію, яку мені потрібно було носити постійно, це було б пальто максі. Я обожнюю пальта, я з пальтами вже на ти, не на ви. У мене пальта слугують довго в моєму гардеробі, якщо вони потрапляють до мене в мої капсули, в мої бази, базові гардероби, вони залишаються там надовго. Тому що я обираю завжди ахроматичні кольори. І я вам раджу, якщо ви хочете, щоб ваше пальто прослугувало в вашому функціональному гардеробі довше, обирайте якісь ахроматичні або нейтральні кольори. Тобто, звичайно, якщо у вас буде якесь, як цього сезону, до речі, дуже трендові bold colors, такі насичені кольори, але при цьому не неонові, так? Вони можуть стати класним акцентом, вони можуть стати допоміжним верхнім одягом у вашому гардеробі, але при цьому мати одне базове – це взагалі база базова. Давайте так, масло масляне, база базова, але максі-пальто цього сезону, воно неймовірно трендове. Це можуть бути якісь такі приталені силуети, про що я вже казала у відео про тренди, що приталені силуети, жіночність, лінія талії, оця архітектура самого виробу має бути максимально приближена до вашої фігури, наче виточити вашу фігуру. Оцей модерн тейлорінг, він зберігається і у верхньому одязі. Тож, фіксуємо для себе, що пальта максі, вони можуть бути довгі в цьому сезоні та структуровані. Це саме основне, що потрібно знати. Наступна, дівчатка, це пуховики. Так, пуховик цього сезону до нас завітав раніше, ніж нам би цього хотілося, тому що в Києві погода дійсно така кусається. І мені здається, що якщо у вас є класний пуховик, ви його вже можете діставати, а у кого немає, обов'язково перейдіть в мої відео, які я робила минулого року. Там дуже чітко по поличкам, все як я люблю. Я розповідаю, як саме обрати пуховик в двох частинах. В першій частині в нас більш така теоретична частина, там, де ми розбираємо, що таке пух, що таке перо, в які співвідносності, що до чого має бути, щоб гріло, щоб не гріло, щоб просто зберігало тепло. Тобто переходьте туди обов'язково. Також в наступній частині, там я вже розбираю конкретні приклади пуховиків, дивимось різні бренди, різні цінові сегменти, що немало важливо. Тому перейдіть, будь ласка, щоб я тут вже не дублювала цю інформацію, тому що там все сконцентровано, вижимка така, так як я люблю, ви знаєте. Тож, в цьому сезоні пуховики, вони можуть бути різними. Я не буду вам оголошувати якісь конкретні. Оцей шоколадний пуховик, прям топ, беріть його і все. Ні, Індивідуально. Комусь подобаються шоколадні, комусь чорні, комусь білі. Всі кольори ахромати, вони працюють. Так само довжини. Довжини всі працюють, проте я наполягаю на тому, щоб ви уникали довжини по коліна. Я знаю, що ви мені зараз напишете в коментарях, що це найзручніша довжина пуховика. Але я раджу закінчувати ваш верхній одяг після найширшої частини вашого тіла або до найширшої частини тіла. Тобто там, де в нас коліна, ми перерізаємо, грубо кажучи, нашу фігуру. Ми робимо силует некрасивим і вже там не врятує нас пояс. А якщо особливо ще в пуховику оці строчки, так, горизонтальні, так, блоки, якими ми ділимо сам виріб, це взагалі виходить трішечки забагато горизонталей. Тому моя порада, чи прислухатись, чи ні, це <laughs> ваше рішення, але моя вам порада, краще сконцентруйтесь або пуховики, які трішечки прикривають сідниці, або вже подовжені варіанти, тому що можна мати два, до прикладу. З приводу кольорових гам, звичайно, коричневий, шоколадний, карамельний, бежеві, оці моко, тауч, оці всі кольори, вони прям тренд, вони прям топ, і я сама собі давно мрію про коричневий пуховик. Я знайшла класні варіанти, подивіться. Звичайно, якщо ви полюбляєте яскраві кольори, і у вас база вже є, беріть якийсь яскравий, беріть якийсь принтований, він буде класно відображати ваше я. Якщо ви більш якась яскрава, активна і навіть взимку вам подобається виглядати більш ефектно. Чому би ні? На ринку дуже багато пуховиків багато. На ринку дуже багато пуховиків. Я навіть бачила з інтеграцією азійських якихось елементів, так, з інтегрованими шарфами. Тобто дивіться, обирайте класні варіанти, старайтесь якось їх адаптовувати під себе і доносити так, через одяг, хто ви. Ну, тобто розповідайте завдяки навіть пуховику, хто ви. Наступне – це фермерська куртка, або її ще називають barn jacket. Ця куртка, вона вже не перший сезон, минулого сезону ви також можете її побачити на подіумі. І взагалі такий вайб оцього горпкор. Я робила відео про естетики, там все є. Хто на мене, до речі, ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь, виправляйте ситуацію. Для вас 3 секунди часу підписатися і поставити вподобайку каналу. А для мене оцінка праці, ну, просто довжиною в тижні, ви знаєте. Фермерська оця куртка, вона дуже класно працює в повсякденних образах. Вона також, звичайно, класно працює на оцій кічевості, на оцій поєднанні непоєднуваного, так, така еклектична вона може бути, але це вже більше до стилізації. Якщо говорити про саму куртку, про сам виріб, то вона зовсім простого крою. Дуже класно, в неї багато є якихось елементів, кишень, деталей, замочків, дзвіночків і так далі. Звичайно, я раджу краще обирати якісь нейтральні відтінки, проте ви можете так само обрати якусь більш насичену червону або бордову, вона також буде класно інтегруватись в образ. Тобто тут звертайте увагу на те, що вам подобається. Також є такі варіанти більш утеплені на більш холодну осінь, так?
Їх також можна придивитися, і мені здається, цю куртку можна потім інтегрувати ще в весняний сезон, в оцей такий перехідний сезон між зимою і весною. Тобто дивіться на неї з точки зору ще як довгограючі речі. Дівчат, наступний тренд верхнього одягу – це хутряна шуба. Зараз я не буду вдаватися в деталі про екологію, про різні ті моменти, про які я вже говорила. Ви знаєте мою думку, я не підтримую натуральне хутро, я знаю, що зараз на мене накинуться, будь ласка, коментарі відкриті, я готова до діалогу. Я вивчала цю тему, я знаю, про що я кажу. Сперечатись з кимось я не готова, не буду. Це дуже велика енергозатратна штука. Загалом хутро – це must have, давайте так скажемо, холодного сезону. Оця взагалі хутряна фактура, вона така тепла, вона така розкішна, вона прям вайбує оцим холодом, оцією зігріваючою функцією. Так? Тому мені здається, що є на ринку дуже класні варіанти, я буду прикріпляти вам. Тому що, ви знаєте, це така також фактурна акцентна річ. І, до прикладу, мені не всі варіанти хутра, ті, які я хотіла, пасують, тому що за рахунок того, що моя фігура, вона більш з формами, і її не можна просто додати ще одну форму у вигляді такої об'ємної шуби, тому що я буду прям вдвічі, втричі більша. Тому тут також треба звертати на ваші індивідуальні особливості, тому що реально можна підібрати варіанти, потрібно просто трішечки більше часу для дівчат з нестандартними фігурами. І я про це дуже детально розповідаю на консультації. Записуйтесь до мене або через Телеграм, або через форму на сайті. Будемо пропрацьовувати з вами на виході, ви отримуєте свою презентацію з цими деталями, матеріалами і так далі. Тож в цьому сезоні хутряні шуби будуть мега актуальними. Я наведу вам різні приклади стрітстайла, з подіума, щоб ви зрозуміли, яким чином, якого саме формату, так? Тому що це може бути повністю хутряний виріб, а може бути частково хутряний виріб, тобто з якимись хутряними вставками. Про це ми поговоримо ще сьогодні в блоці про додаткове, так, до верхнього одягу, але фіксуємо собі на майбутнє, що оці хутряні мотиви, хутряні аксесуари також, вони будуть дуже популярними в холодний сезон. Наступне – шкіряна куртка. Це така класика, класична класика, яка ніколи не вийде з моди. Кожного сезону я вам розказую про шкіряну куртку. Цього сезону я вирішила трішечки відрізнитись, <laughs> в принципі, в прикладах, тому що це не тільки касуха, так звана, яку ми звикли, так, купувати, носити, це інші варіанти. Дивіться на екрані приклади. Я хочу також сюди додати до шкіряних курток такий варіант, як бомбер, тому що в шкіряному виконанні бомбери також працюють і працюють дуже класно. Тому такий малесенький офтопчик, але перекину вас на бомбери, тому що вони також дуже Стильні, трендові в цьому сезоні, і вони заслуговують на вашу увагу. Та чи саме до шкіряної куртки такого класичного формату, хоча, можливо, вона трішечки і не класичного формату, такого більш оверсайз формату. Особливо чітко і класно це прослідковується в бренду Saint Laurent, так? Подивіться на подіумні варіанти і співставте, що це щось якийсь такий вайб 90-х, так? Оці татові мамині курточки, які були в нас в той період, вони чимось дуже схожі. Шкіряна куртка – це саме те, що якщо ви купуєте, то вона слугує вам не один сезон, тому підходьте до неї, можливо, більш в середньому або навіть трішечки вище середньому ціновому сегменті. Також ті самі косухи, про які я вже сьогодні згадувала, вони також є. Просто в нас був якийсь період, коли вкорочені косухи, а зараз вони більш такого розслабленого формату, вони дають між тілом і річчю, щоб якесь було повітря, щоб вони не прилягали так сильно, щоб вони давали якийсь такий більш об'єм. І загалом така зістарена тематика, вінтажна така шкіра, потерта, подерта, оце все воно в тренді. Тому, якщо вона у вас є, я вас вітаю, ви прям мега-богиня в цьому сезоні, в кого немає, придбайте собі, вона точно не вийде ніколи з трендів. Ну і наостанок я залишила кейпи. Кейпи – це як така вишенька на нашому торті з морозива, тому що холодний сезон у мене асоціюється з тортом з морозива. I don't know, чому так. Тому оця вишенька в нас сьогодні кейпи. Кейпи – це дуже така нестандартна річ для трендів, нестандартна річ для базових гардеробів, тому я прошу до неї звернути особливу увагу. Це такий оригінальний верхній одяг, це оця елегантна класика, це аристократичний вигляд. Багато брендів, як і світових, так і українських, в цьому сезоні демонструють нам кейпи. До прикладу, українські бренди мені дуже подобається, як представили свої варіанти кейпів. Рева, Куш, навіть те саме Бажане. Дуже класно обіграні оці саме традиційні елегантні кейпи. На подіумі кейпи представлені більш не як верхній одяг, а як якийсь додатковий шар, так? Або для дуже теплої осені, якщо ми живемо в таких погодних умовах, то нам трішечки це не підійде. Кейпи можна обирати по типу, як ми обираємо пальто. У мене в інстаграмі є великий пост про те, як обрати пальто, та і взагалі я про це вже дуже багато разів говорила, що підкладку звертаєте увагу. До речі, на сайті One by One вийшла стаття про верхній одяг, там я також розповідаю, як обрати пальто, тому переходьте туди, якщо вам цікаво в текстовому форматі читати. Я б радила звернути увагу на кейпи такі однотонні, звичайно ж таки хроматичні, також в клітинку, або трикотажні навіть варіанти, якщо це якийсь багатошаровий образ. Також дуже часто кейпи путають з пончо, тому я також сюди наведу кейпи пончо, кейпи тренчі, тренч-кейпи. Тобто варіацій може бути багато, якісь гібридні моделі. Також виглядає круто, якщо вам це імпонує, зверніть на них увагу, ви будете відрізнятись, тому що кейп Для мене це така прям вау, прям така аристократія. Так? Тому, якщо у вас є куди і є навіщо, і є мотивація, то, звичайно, кейп це просто може стати невід'ємною річчю у вашого індивідуального стилю. Ну і додатковий блок. Тут я вже просто віднесла такі деталі або варіанти, які також будуть в тренді, зверніть на них увагу, можливо, якось обіграйте. Перше за все, це підкреслена талія. Тут я вже не раз згадувала відео про тренди, але все-таки звертаю вашу увагу, що речі з яскраво вираженою талією – це просто топ цього сезону, і мені здається, весну також ми це заберемо собі. Обов'язково верхній одяг у клітинку. Будь-яка категорія з усіх всіх, що я сьогодні перелічила, в клітинку, якщо ви її візьмете, ви не прогадаєте. Не знаю, наскільки це буде яскравий тренд наступного сезону, але знайте, що в цьому сезоні з клітинкою ви точно не прогадаєте. Також я хочу звернути вашу увагу на хутряні комірці, тому що вони також будуть скрізь, хутро ми вже обговорили, тобто оці хутряні вставки це також буде must have. Сюди ж я віднесу і пояси, тобто цей стильний прийом белтінг, так, коли ми нашаровуємо пояси, він вже до нас переходить з минулого сезону в цей сезон, і в холодному сезоні він буде також актуальним, тому що цей белтінг, він додає акценту, він додає якусь таку новизну в образ, тому зверніть на нього увагу. Ну і я не можу не згадати про анімалістику. Анімалістичні принти, оці хижі орнаменти, вони будуть доповнювати так будь-який образ. Якщо ви смілива, якщо ви не боїтесь якихось експериментів, то анімалістика стане для вас просто відкриттям, для когось не відкриттям, для когось просто доповненням вашого образу, але обов'язково звертайте на неї увагу. Тож, дівчат, сьогодні у мене все. Я дуже надію, що я стисло, максимально чітко донесла до вас інформацію. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, це дуже важливо для розвитку україномовного контенту. Не забувайте про підписочку також і діліться коментарями, який верхній одяг на цей холодний сезон ви собі придбали. Мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому у мене все, і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.